Вітаю, шановні друзі! Продовжуємо наші нічні читання. Сьогодні в них звучить фрагмент з повісті, яка називається «Неправда життя». Неправда і правда, довіра і зрада, реальність і галюцинація та межі між ними. І все це замішано на такому собі українському варіанті гри в кальмара. Отже, до вашої уваги «Неправда життя». Хоч і не люблю я кабінетної роботи, а вряди-годи доводиться. Сидів у незатишній своїй норі, назбиралося паперової мороки, відповідав на дзвінки. Так, це комерційний директор фірми. Мене звуть Вікторій Касянович. Ні, не Віктор, а Вікторій. Без проблем, я сам вийду на місце і ми все обговоримо. Ні, не лише табурети. Добре, до речі, маємо ексклюзивний виріб. Вас, напевно, зацікавить етностиль, унікальні лави. На вигляд грубий селянський тапчан, а торкнись, завтра й заїду. Вероніко, були часи, коли вона телефонувала до мене 1000 разів на день. Ти в місті? В місті. Слава Богу, думала десь знову. Негайно їдь у школу. Інна вивихнула ногу. Вивихнула? Як? На фізкультурі. Забери дитину додому, я звільнюся раніше. Школа в середмісті, а фірма ледь не за околицею. Я їхав і сердився на Інну. Як це моя красна дівчина, ясна зірниця не вбереглася? Мене все дужче дратували світлофори, їх зелено-жовто-червоні спалахи робили боляче очам, особливо жовтий колір, він виразно тхнув меблевим лаком, і я намагався не дивитися. Вулиця вущала, наче той дикий узвіз на дикому хуторі, що я вскочив у нього, заблудившись у пошуках мілких ставів. Хідники позагиналися боковинами догори, й перехожі йшли ними паралельно до проїжджої частини. Дзеркало пікапа черкнуло об голову якогось здоровання. В школі мене чекали. Вчителька фізкультури виявляла зразки запопадливості, боялася, аби я не здійняв бучу. Ми зразу викликали лікаря, Інні наклали джгут, зараз їй легше. 1000 разів виконували цю вправу і нічого, а тут Царівна виглядала безтурботною, але щось було не так у шкільному медпункті. Я тримався насторожі. Ну як ти, дівчинко? Супер, тату, вже майже не болить. І мені дозволили до вихідних побути вдома. А як це сталося? Та Гайворонський тупирло каже, а давай вище. Стій, он воно що. А я все думаю, гайворони, гайворони чорні кружляють у чорному небі, бо в медпункті немає стелі. Чи ви бачили де таке, щоб у шкільному медпункті? Ану, ходь до мене, моя зірниця, та хутенько, ставай за спину. Сховавши царівну, я вихопив меча. Тебе викрито, відьмо, повелителько гайворонів. Ха, хтось, може б, тебе не розкусив, але не я. Знаєш, скільки казок перечитав я колись у дитинстві? Вони злякано відступали. Фізручка, класна, завучка, гайворони в чорному небі стривожено загаласували. Котра ж із них, котра? Фізручка, класна, у класної в руках указка, чарівна паличка. Ти, я замахнувся на відьму, не ворушись, бо ось мій меч, твоя голова з плеч. Припини, тату, що з тобою? Цить, доню. Щойно вона махне чарівною паличкою, як ти скам'янієш, але не бійся, скорше я відрубаю їй руку. Тату, тату, отямтеся, грабаре, цить, мовчати всім, поки я не вимовлю заклинання. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному двірці, на золотому стільці, ти, борсуча шерсть, не надимайся. А тепер забираймося звідси, моя царівно, поки відьма з-під лихої гори безсила. Ач як очима іскрить, хутчіш, бо вона гайворонів за нами пошле. Збирайся на плече. Підтримуючи Інну, я вийшов у коридор, блиск меча тримав обернутих школярами гайворонів на відстані. Не підходь, чорнокриле плем'я, не вийшло хазяйці вашій перетворити мою царівну на камінь. А хутчіш сюди, коню гивере, та понесеш мене з донькою попід хмарами. Гайворони неохоче розступалися, гелготали. Інна хлипала, злякалася, що ж. Додому доїхали тихо, дорога тільки ще більше звузилась, перетворилася мало не на тунель, перехожі звисали з заокруглень хідників донизу головами. Якоїсь миті я відчув себе впускним клапаном третього циліндра двигуна мого пікапа. Зазор був завищений, і мене боляче ляскало робочою поверхнею об гніздо.
Я позаздрив іншим клапанам. У тих зазори нормальні й почуваються вони цілком комфортно. В тремкій холодній остуді я лежав на своїй тахті, згадував усе, що робилося зі мною впродовж дня, і мені було страшно. Ти божеволієш, Вікторію, а не Вікторе, в цьому немає ж більше жодних сумнівів, і нічого дивуватися, згадай батька, той страждав психічними розладами, все збігається. І що? Кинутись до лікарів? Один раз відвідаєш психіатра і на все життя залишиться за тобою тавро психа. Так, старий погано скінчив, але ж, перш ніж запхнути голову в зашморг, Касян Грабар спромігся на непогану кар'єру. Другий секретар обкому – це тобі не аби що. І якби перший, то пак генеральний секретар комуністичної імперії повівся трохи інакше, то невідомо ще де опинився б мій батечко. Чи на верхівку влади допускаються лише божевільні? Тож треба боротися. Не все так безнадійно. Чорт, якби ж я знав, як із цим боротися. Якби була живою мама, може б вона розповіла, як боровся колишній господар цього кабінету, якщо він боровся. Їздив на полювання, та ні, до чого тут полювання? А що? Озираючись на двері, я розшукав у інтернеті симптоми шизофренії, затуманення свідомості, фантомні голоси, его, нав'язливі думки, агов, операторе з мільйончиком, відчуття неіснуючих запахів, світлофор, оживлення неживого, клапан. Але найбільше потішили мене сноподібні галюцинації фантастичного змісту. Що-що, а це про мене, тільки слово «фантастичні» варто замінити на казкові, так точніше. Вітаю вас, пацієнте Грабар. Діагноз встановлено, починаємо інтенсивну терапію. Ні, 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 це не про мене, не про мене, не про... Якщо це й справді хвороба, то не можна здаватися, не можна качатися посеред будня на тахті, замкнувшись у кабінеті. Ні, до людей, до роботи, до клопотів. Я, якщо й загину, то в бою. Чи не однаково, як загинути, мовчи. Я вибіг з квартири, вскочив у пікап і поїхав до офісу. Увечері турботливий тато, відповідальний глава родини, поводився, наче нічого не сталося, цікавився здоров'ям доньки, а вночі сноподібні галюцинації фантастичного змісту являлися мені в усій своїй сліпучо-кольоровій красі.
Був я купецький син на Золотій горі, чорні круки з залізними дзьобами сикалися мене роздерти, а я копав золото та скидав із гори лопатою. Все кидав та кидав, і пухирі мені на руках лопалися, й голе м'ясо кровило об держак, і крухиків знахабнілих усе важче було відгонити, і смеркалося потроху, і чекала на мене купецького сина вночі смерть. Так я й прокинувся, мертвий чи воскреслий, розчавучений і знесилений. Прокинувся ще поночі, Вероніка з Інною спали, прокинувся з єдиною думкою втікати від шизофренії, від Вероніки, від себе, его. Вчора я збирався з силами для боротьби, а хто сказав, що втеча то не один із її способів? Куди? Це питання наздогнало мене, коли я вже сідав у машину. Та звісно, куди, якщо тобі немає місця в житті, залишається гра. А раптом і некрофіл-оператор не справжній, я його тоді для себе вигадаю. Готовий до гри. На кладовищі села Гужва Чоповицького району Житомирської області є могила покійної, яка народилася в жовтні 1922 року, а померла в квітні 2001-го. Протягом 4 годин повідомте, в якому віці ця жінка вийшла заміж. Винагорода 10 тисяч доларів. Бажаю успіхів, час пішов. Дякую, чоловіколюбче ти мій. Що ж, у путь, я вже досвідчений гравець і знаю, що баритися не варт. Розмірковування, самоїдство – все на колесах, дорога на Житомир відома, одразу від'єднатися від усього, що відволікатиме, тобто мобільний працює лише як таймер, головне – гроші на бензин при собі. А що це за комерційний директор без грошей? Я смачно виплюнув за вікно тужавий кавалок слини й натиснув на педаль. Світанок наздогнав мене вже за містом. Човповичів, а затим і Гужви я дістався без пригод, пального вистачило і не заблудився, в'їхав у село, дерев'яне, іграшкове, наче декорація кіноказки, вбоге. Одна з двох цегляних будівель з вимурованою вивіскою «Магазин» зяє ротами видертих дверей та вікон, друга схожа на клуб із розібраним дахом. П'яний дядько в камуфляжному бушлаті показав дорогу до кладовища, яке вразило мене своїми розмірами. Погребище видавалося більшим за село, наче вся іграшкова кіноказка переливалася поступово в цвинтар. Сучасних пам'ятників майже нема, скрізь проіржавлені, здебільшого металеві хрести, трапляються навіть дерев'яні дубові Давні. І одразу до справи, ще дорогою розмірковуючи, відкрив, що могилу невідомого краще шукати не за датою народження, а за датою смерті. Померлі певного року зазвичай і лежать поряд. Отже, 2001. Слава Вікторію! Мені вистачило 4 хвилин більш-менш пристойного вигляду хрест, я його про всяк випадок сфотографував, більш-менш розбірливий напис на табличці: Переступень Гермина Василівна, 17 жовтня 1922, 4 квітня 2001. Тепер хутенько назад, сільце невеличке, всі одне одного знають, 20 хвилин, ціла прірва часу, цього разу татусь-оператор виявився несподівано щедрим. Добрий день, я кореспондент обласної газети, можна задати вам кілька питань? Чого ж, питай, сину, бач, і до баби Марти є в газети питання. Ми готуємо ряд статей про цікавих мешканців Гужви, людей, які прожили велике життя. От що б ви могли розказати про Гермину Василівну Переступень? Гермину? Усмішка, безперечно, ровесниці моєї покійної вмить гасне, знекровлені вуста зціплюються шнурочком. Нічого про Гермину не знаю, нічого, бач, Гермину їм піду, гуси в мене. Що ж, може, Гермина відбила колись у баби Марти парубка? Спробуємо ще раз. Іграшкова хатка, в чорний тесаний на квадрат зруб, стара в картатій хустці, чи не близнючка попередньої Марти. Добрий день, я кореспондент обласної газети, пишу статтю про цікавих людей вашого села. Чи не розказали б ви мені щось про Гермину Переступень? Гермину? Ні, не знала я. І нащо вона вам, Гермина? Цікаву людину знайшли. Хм. І в другому, і в третьому, і в четвертому господарстві те саме, обличчя приязних і щирих поліщуків умить дерев'яніють, щойно я вимовляю ім'я Гермини. Ні, не знаємо, не пам'ятаємо, ніколи нам свині, кури. А позаду, біля хатів, які я вже оббіг, помалу збираються низькорослі гужвівські аборигени, більше жіночки, перешіптуються, тривожаться і з'їдають мій час. То он воно де перепона, а я дивувався щедрості оператора. Про Гермину не знаю, нічого не зна. Скажіть хоча б, чи була вона заміжня? Не зна.
Ну, це вже, мабуть, остання хата, далі часу не вистачить. Не спрацьовує вигадка про журналіста, не бачиться чомусь місцевим Гермина як цікавий персонаж статті. Гермина не цікава. А яка вона, Гермина? Що коли все навпаки? Отак, добрий день, я вчений з Києва, досліджую досі замовчувані сторінки історії. Знаєте, нині відкриваються раніше недоступні факти, є змога дослідити злочини тоталітарного режиму. Оце цікавлюся життям Гермини Переступень. Знали таку? Вона ж умерла давно, але залишила виразний слід у історії села, заявляю переконливо. Така ж, як і решта, іграшкова хатка, бабуся, тільки на порозі чепурніша, ніби трохи. В очах, а чи в голосі, притишеному, рівному, залишки давньої інтелігентності. Вам треба до тата, тато знає, промовляє ніби сама до себе і далі вже твердіше: заходьте. А з надвору й не скажеш, що в цих мікроскопічних розмірів хатках аж по кілька кімнат. У найвіддаленішій від дверей на ліжку висхлий, білий, схожий на постарілого ангела дідок. Тату, це дослідник із Києва, тоталітарні злочини, цікавиться старою Герминою. Дідок меланхолійно всміхнувся, і я завважив його жваві, зовсім не старечі очі. Краще пізно, аніж ніколи. Що ж, молодий чоловіче, ви прийшли за адресою. Я жива, хоча й не дуже ходяча вже пам'ять села, колишній вчитель нашої школи. Мене звуть Олексій Зотович. Та ви ж, певно, знаєте. І не дивуйтеся, були колись погані часи, але була в Гужві школа, і було в ній повно дітей. А тепер хороші часи, але школи нема, і села вже, вважай, нема. Колишній учитель втомився й замовк. Я назвався. Скажіть, Олексію Зотовичу, Гермина Переступень була заміжня? Дивне питання, шановний Вікторію. Якби вона не була заміжня, то нам не було би про що говорити. А коли вона вийшла заміж? У якому році? Рано, ще до війни. Так, тоді саме, як і Марія, моя сестра покійна, в 39-му восени, певно, в 39-му. Згадайте, будь ласка, вона народилася в жовтні, а коли було весілля? До дня її народження чи після? Вчитель на якийсь час задумався, я скористався цим і зиркнув на таймер саме вчасно. Збігала остання хвилина. Марія розписувалася в сільраді, і вся сільрада була оздоблена червоним, готувалися до річниці революції. То було на початку листопада. 17.
Це число я набрав кількома секундами раніше, залишалося тільки відіслати. Вітаю з перемогою, оператор. Можна було вставати і їхати, але Олексій Зотович лише занурювався в спогади, й нагло уривати його занурення я не важився. Власне, я нікуди не поспішав. Чому ніхто не хоче про неї розказувати? Скажу, тихо продовжив постарілий ангел. Усе скажу. До мене, бувай, краєзнавці приїздять із Човповичів. У 47-му це було в голодовку. Люди пухли, діти вмирали, в Марії, сестри, двійко вмерло. Чоловік її, Гермини, інвалідом з війни прийшов без руки, то його об'їжчиком поставили в колгоспі. Люди на поле голодні ходили, колоски збирали та буряки гнилі видовбували, а він пильнував, верхи їздив на коні. Було, впірве когось, під'їде мовчки, нічого не скаже й поїде. А ввечері до нещасника Гермина йде. В неї вже двоє тоді було, та третє носила, вагітна. Заходить і починає нарікати. Діти, мовляв, голодні, що він там отримує об'їжчиком. Шантажувала словом. Останнє віддавали, бо якби заявив, то тюрма. Вона ходила селом, наче втілена смерть, завжди в чорному, з великим черевом. Діти плакали, люди ховалися в хатах, бо не мали на Гермину ніякої ради. Поросна вовчиця була всесильна. <clears throat> Єдине, що могли протиставити люди Гермині – бойкот. Не змовляючись, із нею перестали вітатися, зійшовшись ненароком близько, не помічали. Вже й голод минув, а до вовчиці так ніхто й не обізвався, як була провісницею смерті, так і залишилась. Інвалід її рано вмер, діти повиростали, роз'їхались, а вона сама залишилася собі, як пень. Коли вмерла, ніхто й на похорон не пішов, не було в нас такої й край. Діти злетілися, поховали й щезли. На цих словах старий замовк і, схоже, заснув. Мені час було повертатися, хоча нікуди мені повертатися не хотілося. Я їхав, а перед очима стояла чорно-біла Гужвівська вулиця, якою никає від хатини до хатини черевата, чорна передвісниця смерті. Діти, завбачивши її, ховаються, а дорослі опускають руки, бо немає на смерть ради.
Зі звіту групи спостереження. Впродовж останніх днів гравець зробився більш імпульсивним та дражливим, рухаючись містом на автомобілі, дивом уник серйозних аварій, перевищуючи швидкість та кілька разів проїхавши на забороняючий сигнал світлофора. Перебуваючи в школі, де вчиться його донька, з нез'ясованої досі причини влаштував гучний скандал. Втім, при виконанні завдання згадані поведінкові моделі не спостерігаються. Тут гравець, як і раніше, проявляє наполегливість і винахідливість. На місці захоронення досить швидко знайшов єдиного корисного йому свідка. Зі звіту групи аналізу. Привертає увагу здатність гравця до концентрації в потрібний час та наполегливість у досягненні мети. Приклади неадекватної поведінки поза грою вимагають додаткового вивчення. На цьому закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Кому цікава повість «Неправда життя», шукайте її в мережі. До побачення, до наступних наших зустрічей.